У нас через наш департамент на все озеленення передбачено три з половиною мільйони. Це, звичайно, можна порівнювати до війни, тільки утримання клумб обходилося місту чотири з половиною мільйона, сума зменшилась. Загалом передбачено догляд у нас за сімдесятьма п'ятьма квітниками та сорока чотирма клумбами. Загальна площа квітників складає практично три тисячі квадратних метрів, з них під квітами сімсот метрів квадратних. Передбачено впродовж літнього періоду висадити більше сорока тисяч квітів різних, а також дві тисячі багаторічних рослин. Дуже великий перелік робіт. Насамперед це йде і, крім висадки квітів, йде прибирання бур'янів, прополювання, підживлення, обрізка, формування, стрижка садових форм. Також йде у нас регулярне общипування відцвілих квітів. Ну і, безперечно, дуже важливий є полив, який в літній період проводиться щоденно. Десь починаючи з минулого року ми змінили підхід до клумб, щоб здешевити їх, ми зараз переходимо на багаторічні рослини. От, якщо раніше ми на клумбах висаджували спочатку весняні квіти, потім їх забирали, висаджували літні, то зараз ми висадили тюльпани, якраз починається у нас сезон цвітіння. І після того, як тюльпани відцвітуть, ми будемо вже висаджувати літні квіти. Ну, основна е, порода квіток – це є бегонія, у нас червона, біла, також інші квіти, асортимент яких ви можете побачити на цьому слайді.